Ці смачні тістечка готувати швидше, ніж сходити за ними до крамниці. У мене весь процес зайняв лише двадцять хвилин, тож обов'язково спробуй. Беру листкове тісто і склянкою вирізаю кружечки. Залишки тіста не викидаю, я теж їх запікаю, вони знадобляться для прикрашання. Одне яйце збиваю виделкою, змащую тісто зверху і відправляю в розогріту духовку до ста вісімдесяти градусів на дванадцять хвилин. Поки коржі випікаються, займусь кремом. Беру двісті мілілітрів холодних вершків тридцять три відсотки і збиваю з двома ложками цукрової пудри, поки маса не стане повітряною. Потім додаю сто двадцять п'ять грамів сиру маскарпоне, буквально п'ятнадцять-двадцять секунд ще взбиваю. Ось і готовий ніжний оксамитовий крем. Мої коржі вже хрусткі та рум'яні, саме час їх збирати. Роблю тістечка з трьох шарів. Кожен корж змащую кремом, а всередину додаю трохи малинового джему. Але можна взяти будь-який інший на свій смак. Покриваю всі тістечка кремом і акуратно вирівнюю ножем. Залишки запеченого тіста подрібнюю в крихту та обсипаю ними тістечка. Так воно виглядає ще апетитніше. Фінальний штрих. Перекладаю тістечка на тарілку, нарізаю полуницю, прикрашаю і все готово. Їсти можна одразу, але краще дати їм настоятися три-чотири години.